Ідемо, друзі. Ідемо. Друзі, всім привіт! Ми сьогодні на водосховищі. Йдемо ось туди. Будемо шукати плітку. Підготувалися сьогодні з батьком, батько вже пішов. Вода так знатно упала, бачите? Ну, доволі добряче впала водиця, бачите? Подивіться, друзі, яка краса. Просто шикардос. Крига, друзі, тут, тут товста. Далі побачимо зараз. Так, друзі, ну прийшли на місце. Пробив я одну луночку. Зараз будемо пробувати шукати плітку. Опустимо камеру, подивимось, що тут у нас. Так, друзі, ну знайшов я рибу. Зараз батька посадив, собі дві лунки зробив.
Пожалуйста, все в кулечек.
Хорошо. Так, друзі, ну поставили мормижечку, ну щось поки не клює. Не знаю, ну риба була. В камері я відео бачив багато. В камері я бачив багато риби. Дійсно багато. Тут плітки стояли. Можливо, тому що я лупанув тут чотири лунки, воно не хоче брати. Можливо, і таке. Зараз ми, напевно, закормимо одну луночку, потім вже продовжимо далі. Так, друзі, ну я перша. Ось така пліточка, бачите? Ось така, ну, не дуже здорова, но перша. Є, ну, друзі, маленька, бачите, ось така невелика пліточка. Таку треба відпускати. Давай, до побачення. Оп, і тут клює. Слухайте, ну так мені подобається. Тут наче краще на мармижечку. Давай, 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 давай. Да, тут трошки побільше. Ось така, бачите. О, це вже більш-менш за тою, за якою ми охотимось.
Це ловка, ловка така, бачите. Ось яка ловкенька пліточка. М, така, бачите. Так, друзі, ну я пішов шукати далі. Там клює, але не дуже крупно, і прилізло ще людей. Ну, прийшло людей дуже багато. Тому я пройдусь трошки поглибше, пошукаю. Десь приблизно до ловом, там приблизно глибина десь три-чотири метри. Ну, клює плітка, але розмір в неї не такий, як мені хотілося. Піду попробую тут трошки далі посидіти, пошукати. Тому що йду з камери. З камери Ranger. Доволі непогано показує, друзі. Я її не купляв, мені її подарували. Тому якось так. Друзі, ну щоб ви розуміли, подивіться, я нахожусь посеред водосховища. Взагалі, ну я дотьопав сюди. Глибина десь приблизно дев'ять метрів. Ну, на жаль, в камеру риби не видно. Можете подивитися. Всякий мусор там плаває, але риби не видно. Я тут ще пройдусь, трошки глибше ще пройдусь. Пошукаю там вліво, вправо. Будемо шукати. Це ж таке, це рибалка. Не завжди виходить половити гарно плітку, але треба діяти. Якщо не діяти, то... Ні, ну народу багато сидить. Там от вдалечі, бачите, там от, не знаю, видно вам чи ні, ну дуже далеко, ну дуже багато людей сидить. Просто. І отсюда видно, цілі толпи сидять. Але нам вони не потрібні. Нам нужна своя плітка і щоб нікого не було рядом. Але, на жаль, не завжди так виходить. Я там сів, ну, метрів сто п'ятдесят від палатки зранку сів. Може, ну да. І вони, я сів, то шукав, шукав, шукав плітку під водну камеру, знайшов. <laughs> І так потрошку народ підходить, підходить, я батька посадив, кажу, іди сідай. Він клює, але не вся велика, маленьку відпускає, ну, достойно бере. Не вся, на жаль, велика. Ну таке, коротше, як сказати. Можна було би краще. Друзі, є гарно щось. Оп, яка пліточка, подивіться. Красотунька. І на цю клює.
У меня тесто что-то не хочет.
Клевать перестала. А, есть еще.
Ну, мотыля, да?
Ну да. Друзі, є щось непогане. А, пліточка. Ні, не дуже. Ну, впиралась така, як залікова. І на цю є. Щас ми. Так, друзі, ну є. Оп. Яка пліточка, красунечка. Нападаючу, друзі. Нападаючу. Я так пройшовся з десяток лунок. Знайшов тут плітку, отам, де батько сидить. Є, друзі, таранька, але, на жаль, бачите, маленька. Давай бай. Підемо шукати далі. О, оце вже більш-менш, друзі. Оце вже залікова.
Це вже більш-менш піде. Це вже гарнюнька. Це маленька, малеча. Є ще, друзі. Оп, дві, дуплет. Дуплет, друзі. Дуплет. А я думаю, що ж воно таке гарне, воно дуплет. Так, друзі, ну йдемо ми додому. Трошки половили. Да, була і крупна пліточка, і сходи були, і навіть я одну мормишку обірвав. Взагалі рибалочка вийшла супер. Так що підтримайте вподобаєчки. І до зустрічі на риболовлі. Друзі, поки є крига, треба вибиратися, бо я так думаю, що неділю-півтори тут, де ми рибачимо, вже неможливо буде вийти.